Вітаю! Як в НЗ швидко зберегти оцінки? В цьому нам допоможе розширення НЗ-Уроки та його модуль НЗ-Оцінки. Натискаємо на кнопку НЗ-Оцінки і завантажується в окремому вікні той самий журнал. Розглянемо функціонал модуля. Перше, що ми можемо зробити, щоб наші оцінки не загубилися, ми можемо їх скопіювати. Для цього є відповідна кнопка «Копіювати оцінки». Копіювати можна зразу з прізвищами, ім'ями учнів і з датами. Виберемо поки копіювання з датами. Копіюю оцінки, переходжу в електронні таблиці і вставляю стандартними засобами. Бачимо, оцінки скопіювалися. Щоб швидко зберегти оцінки, відкриємо відповідний журнал, клацнемо на кнопку НЗ-оцінки. Перейдемо в електронні таблиці, де зберігаються оцінки, виділимо потрібний діапазон з оцінками, скопіюємо. Перейдемо назад в журнал, клацнемо в потрібній даті в потрібному місці таблиці і клацнемо «Вставити з буфера». Зверніть увагу також на перемикачі «Заміняти наявними» та «Заміняти порожніми». Заміняти порожніми, якщо нам потрібно, щоб порожні клітинки заміняли наявні. Заміняти наявні, наприклад, коли у нас оцінка оновилася і нам потрібно, щоб нова оцінка замінила ту, яка вже є. Значення, які були вставлені, позначаються блакитною заливкою. Таким чином ми можемо контролювати саме ті значення, які у нас з'явилися. Також в цій таблиці можна вручну редагувати та вводити оцінки та інші значення. Ми можемо видалити значення, можемо ввести щось нове. Також можна керувати клавіатурою. Клавішою Enter опускаємося вниз, клавішою Tab, Shift-Tab переміщуємося по таблиці. Також, якщо стовпчики не вміщуються в екран, з'являється зручна смуга прокручування, під час якої прізвища та імена учнів також закріплені, вони не ховаються за номерами. Також серед функціоналу є можливість переміщувати рядки з прізвищами учнів, виставляючи їх в потрібному порядку. Наприклад, якісь записи вам потрібно опустити вниз, діти вибули. Після того нам залишається лише натиснути на кнопку «Зберегти все». І починається процес збереження оцінок. Бачимо, як у нас відбувається цей самий процес. Якщо у нас з'являються жовті клітинки, це означає, що процес збереження не вдався. Це може бути пов'язано з тим, що зараз сервери НЗ навантажені. В такому випадку можна або дочекатися до кінця процесу збереження оцінок, або просто перезавантажити сторінку і після цього збільшити інтервал збереження оцінок. Бачимо, що в даний момент у нас оцінок збережено дуже мало, сервера завантажені. Ми можемо збільшити інтервал, наприклад, до 5, і знову клацаємо «Зберегти все».
І таким чином бачимо, що у нас інтервал вже збільшений, навантаження на сервер менше, і оцінки у нас зберігаються. Весь процес у нас відбувся. Перевіримо, закриємо вікно, оновимо сторінки і бачимо, що всі оцінки у нас на місці. Як видалити непотрібні оцінки? Відкриємо знову НЗ-оцінки, повернемося в електронну таблицю, виділимо певну кількість порожніх клітинок, скопіюємо, повернемося в оцінки, поставимо прапорець «Заміняти порожніми» і, починаючи з цього місця, будемо заміняти. Клацаємо «Вставити з буфера», все у нас замінилося і клацаємо «Зберегти все». Коли ми заміняємо порожніми, у нас все одно будуть залишатися жовті клітинки. Це пов'язано з тим, що сам журнал НЗ порожні клітинки завжди помічає жовтим кольором. Після цього перевіримо результат збереження, закриваю таблицю і оновлюю сторінку. Бачимо, що сторінки зникли. Таким чином, з використанням розширення НЗ-уроки та його модуля оцінки можна легко, швидко і зручно зберігати оцінки в журналі «Нові знання». Якщо цей модуль вам не потрібен, кнопку НЗ-оцінки, як і інші кнопки, можна відключити. Для цього потрібно закріпити кнопку розширення. Клацаємо на кнопку і можна приховати кнопки «Видалити стовпчики» для масового видалення стовпчиків, НЗ-оцінки, НЗ-заміни. Також є функціонал для приховання стовпчика середнього балу, якщо він є і вам заважає. А також дуже зручний варіант запам'ятати стовпчик для того, щоб швидше додавати нові уроки, наприклад, групи результатів. На цьому все. Питання та побажання залишайте в коментарях під відео, ставте вподобайки, поширюйте відео. Бажаю успіхів!